Підрозділи та авіація української розвідки проводять складну десантну операцію у Покровську. Про це Суспільному підтвердили джерела у силах оборони. Штурмовики Головного управління розвідки увійшли до тих районів Покровська, які російські генерали раніше оголосили захопленими. Ці частини міста вважаються стратегічно важливими для української логістики. За даними джерел, до операції залучені вертольоти, а керує нею особисто начальник головного управління Кирило Буданов. Ну і далі ми більше поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку, про ситуацію в Покровську. Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» бригади наступу Національної гвардії України «Рубіж», підполковник, вже є з нами на прямому зв'язку. Вітаю і дякую, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Героям слава! Зараз, коли ми говоримо про ситуацію в зоні вашої відповідальності, якою вона є?
Дуже складною, на, на правду. Нічого бравурного, доброго сказати не можу. Ворог напирає, довго готувався, довго накопичував сили, вніс великі втрати на цьому напрямку. Але тим не менше, я розумію, що ця ділянка для нього з, як, з якихось причин є дуже принциповою, тому, <clears throat> тому о, це нові нові підрозділи кидають в бій. Е, постійно міняється тактика, постійно міняються там підходи до штурмових дій з боку ворога. Е, з хорошого, ну, я не знаю вже хороше чи ні, ми звикли, стабільно ворог несе колосальні втрати на цьому напрямку. Але, зрештою, я думаю, що для них це прийнятні втрати, і вони готові миритись з такими. І я, де б я не працював там, не, спочатку ще це нормально, вони закидають трупаками от свої там штурми посадок, вулиць, сіл чи, чи там міст. Я пам'ятаю, як обороняли чи то Рубіжне, чи то Сєвєродонецьк, чи то Бахмут, чи Спірне. Зараз е, тут працюємо, то, в принципі, ну, з такою колосальною там е, е, штурмовими діями ворога і укладкою особового складу за буквально метр, там два посадку, зрозуміло, що варіантів небагато. Інколи навіть Б К закінчувалося від, від інтенсивності штурмів. Знаєте, у нас є тут така е, ну, дорожка, бо там багато ділянок проміновано, і там ворогу особливого маневру там не, не ну, там і е, така у них є стежка. Е, вони особливо не можуть там з неї звернути декілька кілометрів ні вправо, ні вліво. І от е, пролетіли дроном, і, а я зацікавився, розмовляв з полоненим, е, і це від нього вперше почув, потім перевірили цю інформацію, пролетіли дроном. Кожні п'ять-десять метрів, оце декілька кілометрів, лежить труп окупанта. І, ну, ці всі нові і нові штурмові групи йдуть, переступають через них і йдуть далі. Е, ну, от десь така ситуація. Але, е, попри те, що серйозну кількість ми їх нищимо, е, ситуація не стає простішою, ситуація дійсно складна. Чому складна? Дуже просто. Ворог регулярно отримує поповнення, ворог переважає в кількості Б К, в кількості техніки з артилерійських стволів і особового складу. Він це знає, цим користується і розраховує свої там наступальні дії, власне, з урахуванням того, що наші підрозділи дуже виснажені, і, знаючи свої переваги, намагається їх використати. Хоча, ну, не хотів би, щоб це теж казенно звучало, але дивлюсь, там, слава Богу, і моєму підрозділу вдається якісно там робити оборону, ми їх нормально в промислових масштабах укладаємо. І колеги справа, зліва теж трамбують добряче, тому робота тут кипить.
Якщо ми говоримо про сам Покровськ, яка ситуація зараз в місті і там як діє ворог?
Ну, ворог просачувався, накопичувався, скритно обходив і закидував різними способами е, особовий склад. Тут е, це питання е, такої ситуації, яка вона створилась, мабуть, більше ніж півроку вона почала проблематизовуватися. Е, тактика ворога наступна. Він коли пробує штурмувати, там, е, отримує по зубам, е, інші підрозділи беруть в роботу по знищенню наших захисних позицій, а штурмові підрозділи мають задачу обтікати. Не там раз, два, три, там зрозуміли, що вони її не можуть з накату взяти, вони її обходять. І десь знайшли там якусь пробоїну в обороні, десь, можливо, е- якоюсь посадкою скритно, чи ярами і так далі, і іншими шляхами накопичувались, накопичувались, накопичувались. Я повторюсь, що підрозділи оборони України, українські дуже виснажені, проблематика традиційна з поповненням, тому скажімо, не відповідає, ну, кількість оборонців, яка би мала бути набагато менша на ділянку території, там, якщо перераховувати на кілометраж. Тому такі дюрки, даруйте за цей жаргонізм, я люблю слово, бо це е, такі діри в обороні, шпарини, е, вони вишуковують, користуються ними і е, закидають людей. У нас здався полонений один, він два тижні йому перестали скидати там воду і так далі. Він що міг там десь там підбирав у своїх полеглих подільників, а потім вийшов на наші позиції і просто здався, бо, ну, бо варіанта не залишалось. І він казав, що женуть просто от, ну, кожну групу, у них задача дійти до такої точки і там чекати наказу. І тепер уявіть, що більше півроку вони там е, користались цих проблем, можливо, з якихось неточних доповідей, з нашого боку наверх там і так далі. І створилася ця ситуація, яка зараз є дуже непростою. Але в самому місті йдуть бої. Дійсно, те, що ви озвучили, дійсно фантастично, ну, поки що по е, виконанню нахабності ця спецоперація, український десант висадився в, на ворожих позиціях з гелікоптерів. Це дійсно правда. Я, коли мені спочатку розповіли, не повірив, а потім поговорили з хлопцями, які там, ну, дійсно так, супер. Це як в голлівудських фільмах, але тільки виконує це українська армія, а не іде робота, іде планомірна робота по блокуванню ворога і по знищенню ворога. Дуже, ну, з огляду на переваги ворога, дуже непроста робота, але, але, ну, я думаю, що, знаєте, на війні не можна зарікатися, і там фрази ненавиджу, типу, там, місто фортеця, не здамо. На війні все може бути. Але то, що як мінімум ворог отримає його дуже дорогою ціною раз, і друге навряд чи отримає, на мою думку, або е, хотілося б думати, що дії, дії наших військ оборони в високих штабах будуть сплановані таким чином, що буде планова робота по знищенню окупантів. І якщо треба там відвести війська, то виключиться політика, включиться здоровий глузд, і там всі планово відійдуть. То я, в принципі, вірю в це, і е, це не кажу там запопадливо, бо були і приклади. Е, і ми свого часу з оточення виходили, але по наказу, планово, і виходячи з кругового оточення, е, навіть пора, е, не то що поранених, загиблих своїх забрали, і ми не втратили жодної людини на виході. Е, бо був і такий у нас досвід, е, і не один раз. Тому Катастрофічного нічого, ну, окрім того, що йде війна, сама по собі страшна, і характер її зараз загострення. Я вже десь сказав, що все тільки починається, це особливо для тих, хто чекає швидкого завершення війни. Але е, з нашого боку робота ведеться якісно. З нашого, я маю на увазі і маленьке е, питання, це наш батальйон, і глобально сили оборони в цьому секторі дуже якісно працюють, е, ну, молотять окупантів в промислових кількостях.
Також хочу запитати якраз про сили і засоби ворога. Зараз чи ви бачите, що саме на Покровський напрямок, в зоні вашої відповідальності, додаткові сили, можливо, додаткову бронетехніку росіяни зараз перетягують? Ви згадували кілька разів про полонених, з якими вдалося спілкуватися. Що це взагалі за військові? Чи навчені вони?
Різний контингент. Якщо про полонених говорити, різний контингент, тому що вони і по-різному застосовуються. Якщо треба, умовно кажучи, особовий склад, який відмарковує позиції або розміновує мінні загородження перед нашими позиціями собою, або для того, щоб наткнутися на позицію, бути знищеним, але в той час все-таки, ну, відмаркується наша позиція і нанесеться артилерійське вогневе враження, то цих бідолах запускають, і вони абсолютно не навчені, у них є такі великі підрозділи, які регулярно поповнюються такими наловними, ну, їх і вчити особливо не треба, і екіпіровка у них стандартна для російської армії. Є більш-менш підготовлений контингент, який приносить проблем, і в штурмах навчені, і там тактика пересування у них скритна, і вони там один одного страхують, і там намагаються збивати наші засоби, ну, еф пі вішки. Е, і видно, ну, по готовності, по точності стрільби, видно, що ними займалися, ними готувалися. Є вкрай там супер-пупер професійна спецура, обвішана дорогими там приладдями, обладнаннями. Е, але, ну, шрапнель, еф пі ві, автоматна черга, вона не питає, скільки він часу на полігоні проводив. Це війна. Тут, як, який би не був Рембо підготовлений, ніхто не застрахований від артилерійського враження чи, ну, там, дрона, якщо десь спіймав його там між посадками в полі, чи, чи на міну нарвався, чи на засідку, на, чи на зустрічну засідку нарвався. Бо е, тут є особливість на цій території, що українські сили оборони не тільки в обороні працюють, скажімо так, не ведуть е, там пасивну оборону, бої пасивні. Тут досить активна оборона, тут і зустрічні піхотні бої, і зустрічні атакувальні дії, ударно-пошукові дії, і засоб, заходи по знищенню ворожих Д Р Г, і українські Д Р Г в глибокому тилу ворога працюють.
Ну, скажімо так, що кожен раз я там кожну локацію думав, що я вже там все побачив, все пізнав на цій війні. От на цій локації тут, де ми працюємо, я, мабуть, побачив всі види боїв, які тільки можна, ну, окрім там космічно-ядерної історії, а так уже всі бої бачив. Те щодо там роботи з полоненими, наших там тактики застосування військ. А щодо підрозділів, які проти нас стоять, дійсно вони регулярно поповнюються. Це і в розмовах з полоненими, зрозуміло, стає, і по самі, бо було вже два періоди, коли йшли досить активні штурмові дії, потім на певний період десь пару тижнів воно все стихало. Ну як, умовно стихало. <clears throat> Це пов'язано з тим, що вибивався особовий склад цих підрозділів, і в них відбувалася заміна підрозділів з більш-менш свіжими е- підрозділами. Ну і воно видно по, ще й по зміні тактики. Приходить новий командир, який хоче там чергову якусь там нагороду, зірку, е- починає гнати людей е- от, там відверто на мінні поля, починає, у них ще більш-менш вони не нові підрозділи, коли не несуть великих втрат, вони ще більш-менш нахабно діють. А потім, коли вони там уже, ідучи на, на в сторону наших позицій, переступають через загиблих, яких вже знали, які з їхнього вже підрозділу, мотивація все падає, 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 і потім знову якесь затишшя, знову новий підрозділ сюди приїжджає. Зараз приїхали підрозділи дуже насичені броньою. Е, відповідно, я так розумію, що командир зараз їхній сформувався як військовий в сегменті, власне, застосування броні, брони, ударних броньованих кулаків, називаємо це так. Зараз на нашій ділянці накопичена ворогом техніка активно застосовується. Майже кожен день штурми з броньою. Я вам скажу, що е, цікавий досвід, тому що нова обшивка, нова методологія захисту цієї броні, кожна броня, майже кожна броня з ремом, і відповідно з нашого боку, щоб її спалити, в два, а то і в три рази треба більше F P V засобів і протитанкових засобів використати. Ну, трошки воно, як казали наші протитанкісти, довелося спотіти, поки спалили. Ну, трохи нервів воно додає.
Пане Петре, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру і за вашу з побратимами роботу. Петро Кузик, командир батальйону «Свободи» бригади наступу Національної гвардії України «Рубіж», підполковник, був з нами на прямому зв'язку.